Знову сьогодні ми маємо з вами зустріч, за що дякуємо Богові. Дуже цікаво зараз у нас виникають розмови про те, як же ж нам жити, як же ж нам жити, як же ж нам жити. Звичайно, на рахунок того, у кожного є своя думка, своє розуміння. Хтось говорить, треба жити правильно, і це правильно в кожного своє. Хтось говорить, треба жити згідно сумління. І сумління – це теж така, знаєте, трошки суб'єктивна точка зору. Но є єдина правильна точка зору – це Слово Боже. І от, власне, це Слово, от Біблія, да? Вона чітко нам показує і дає декілька таких, ну якби не то, щоби порад, може скорше навіть установок, таких наказів, що треба нам робити, щоб звершувати волю Божу. І апостол Павло в одному посланні, першому Солунян, п'ятому розділі, пише 16 вірша такі слова. Каже, завжди радійте. Зверніть увагу, завжди радійте. Сьогодні у нас такий час, що люди в основному можуть сказати, ну як це радіти, коли навколо нас стільки проблем, криза, хвороби, ще різні там якісь життєві негаразди. Ну як це радіти завжди? А Бог каже, завжди. Ну далі він каже, без перестанку моліться. 18-й вже вірш каже, подяку складайте за все. Воно якось так, да, сходиться з тим місцем, де каже, завжди радійте, а тут подяку складайте за все. Там завжди радійте, а тут за все дякуйте. За все, за все. Ну що це за все? Може за все хороше? Але ви знаєте, от я не бачу тут слова в дужках «хороше». Тут нема такого додатку «хороше». Просто написано за все і все. Бо така воля Божа є про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтесь доброго. Усе досліджуючи, не будьте нерозумними, а досліджуйте. Но тримайтеся доброго. Стережіться лихого в усякому вигляді. Взагалі стережіться лихого. Тікайте від лихого. Старайтеся в любому випадку не робити лихого. Ну, я хочу вернутися до тих двох віршів. 16-го завжди радійте і 18-го подяку складайте за все. Бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. От іменно що таке воля Божа. Знаєте, я коли увірував в Господа нашого Ісуса Христа, я так хотів волі Божої виконати. Так дуже мені хотілося робити те, що хоче Бог.
От воля Божа, що ж таке воля Божа? І сьогодні часто ми питаємося, ну що таке? Ну давай от хочу волю твою чинити. Ну, вона вже сказана в Слові Божому. Вона чітка, така от конкретна. Подяку складайте за все. Тобто що, воля Божа є за все дякувати? Він каже, да. Бог говорить так, за все дякуйте. Ну а якщо подивитися реально на те положення, на ту ситуацію, в якій ми знаходимося, на сьогоднішнє положення в нашій державі, політичну атмосферу і все остальне, економічну, то хіба можна за такі речі дякувати? Ну Бог не казав, що хіба тільки в таких ситуаціях не дякувати. Бог сказав завжди і за все. І ви знаєте, недавно ми дивилися таку передачу, вів такий відомий журналіст Володимир Познер, де він розказував в відсотковому відношенні ситуацію життя людини на землі. І знаєте, якщо брати згідно тої схеми, яку він там відкрив, що одна людина на 100 чоловік має тільки ноутбук, от в мене він є, бачите, 8 людей тільки нормально більш-менш харчуються. Теж невеликий відсоток людей мають якісь копійки в кишені. Ну, і коли взяти ті всі результати, то ми, як українці сьогодні, є надзвичайно щасливими людьми. Ми дуже є щасливими людьми. Ну, можна сказати, а якщо в тебе нема здоров'я, то за що дякувати? Знаєте, і воля Божа – це насправді така річ, яка говорить нам все для нас на добро. От я зрозумів, вдячне серце – це щасливе серце. Тому що моє щастя не залежить від того, що навколо мене, не від зовнішніх обставин, а від того, що в мені, хто я є всередині. І вдячна людина, вона щаслива людина. Просто вона насправді є щаслива людина. І Бог, бажаючи зробити нас щасливими, хоче нас навчити за все дякувати. Недавно дзвонив своєму другу, а в нього були серйозні проблеми зі здоров'ям, він не тут живе, це мій давній друг. Але він каже, ну, слава Богу, що і так. І я так подумав, добре, що він має таке розуміння, що взагалі він сьогодні живий, що може дихати, що може радіти життю, що може відпочивати, може працювати. І ви знаєте, я теж, отак поговоривши з ним, бачу, що от не так є багато сьогодні людей вдячних за те, що вони мають. Ми більше не вдячні за те, що ми не маємо, бо ми би хотіли того мати. У нас якби наша природа така є гріховна, вона ненаситна, навіть Соломон в притчах сказав, каже, що наша гріховна суть – це як ненажерливість, яка має дві доньки. Першу давай і другу давай. Вона постійно щось хоче. І ми можемо мати все, але бути постійно недовольними. Но воля Божа про кожного з нас є, щоб в нас було вдячне серце за все, що ти сьогодні маєш. За все.
Вдячне серце – це щасливе серце. Вдячне серце – це серце, яке спроможно задовольнятися всім, що воно має. Воно не залежить від того, що воно має. Воно залежить від того, який внутрішній стан. А стан подяки – це надзвичайно хороший стан. І я сьогодні дякую Богові, що я можу бути вдячний йому, що він відкрив мені ці двері до щастя, давши цей ключ, а цей ключ називається подяка. Якщо би сьогодні нашому народу, особливо українському, який дуже часто любить нарікати на все підряд, зрозуміти це, усвідомити і почати бути вдячним за те, що ми сьогодні не маємо війни, за те, що ми сьогодні маємо що їсти, за те, що ми сьогодні, слава Богу, у нас нема тих катаклізмів, маємо врожай, маємо все. От просто би навчитися за то дякувати. Може би і ми нарешті би стали би щасливою нацією, щасливою державою. І Бог хоче змінити наше відношення до життя, дати нам цей ключ щастя. І цей ключ, він якраз його основою є подяка. Подяка, вона відкриє двері. Навіть от так серед людей, скажіть, коли людина вдячна, ти їй хочеш щось давати, щось робити. А коли вона не вдячна, твоє серце автоматично до неї закривається. І я думаю, що серце Бога, який готовий нас благословити небесним, земним благословінням, різними дарами, він чекає вдячного серця. І твоя, може, подяка, якраз от, дорога душа, вона може відкрити благословіння. А якщо ти будеш нарікати, говорити, як тебе погано, ти тим самим, може, якраз і закриваєш ці двері до щастя, ці благословіння, які в Бога є для тебе. Тому от така ситуація. От для мене це є дуже важливим, цей ключ подяки. Я би хотів і надалі бути за все вдячним. І побажати вам, ставайте вдячними людьми. За те, що ви маєте, за Бога, який дає вам життя, за Творця, який сотворив так все прекрасно. І не нарікайте, а змініть нарікання на подяку. Змініть навіть свій розум, наповнюйте його подякою, і тоді ті всі нарікання, вони вийдуть із вас. Хай заповняється ваш розум подякою. Виштовхніть нарікання із вашого життя. Хай вас Бог благословить. Я дякую вам за увагу. Амінь.